У різні роки кожен з нас танцював під найгарячіший хіт року на шкільній або курортній дискотеці. Для деяких груп, які записали ті пісні, зліт на перші рядки чартів так і виявився єдиним, інші записали по кілька альбомів. Їх дуже люблять фанати, але вірусною залишилася тільки одна пісня. Ми пропонуємо вам дізнатися, що стало з групами і виконавцями, які залишилися в історії як автори одного хіта. Мадонна 12 разів потрапляла на першу сходинку чарту Billboard. Автором одного хіта її не назвеш. Mattafix. Big City Life 2005. Британський хіп-хоп дует Mattafix проіснував з 2005 по 2010 рік, записав два альбоми, але прославився однією піснею «Big City Life». Трек вийшов у 2005 році і очолив європейські хіт-паради. Mattafix Big City Life в США і навіть на батьківщині в Британії їх слава не була такою помітною. Кращий результат, якого вдалося домогтися Mattafix в англійських чартах – 15 місце у пісні «Big City Life». Слухачів привернув тягучий ритм поєднання регі запозичень, соулу і хіп-хопу. Група і далі використовувала цю естетику, проте такого успіху їм домогтися більше ніколи не вдалося. Bomfunk MC's Freestyler 2000. Фінські хіп-хопери Bomfunk MC's почали грати музику в кінці 1990-х. Їх помітили саунд-продюсери з Sony і запропонували контракт. Перший же сингл, випущений на престижному лейблі, став лідером у всіх можливих рейтингах. Хіп крутився на провідних музичних каналах, в тому числі українському. Без перебільшення фінський дует мав величезний вплив на культуру хіп-хопу. У 2000 році ця композиція звучала з кожного кіоску з аудіокасетами і кожного бумбоксу, під звуки якого підлітки у дворах вчилися танцювати брейк. Bomfunk MC's Freestyler. Bomfunk MC's записали три альбоми. Проте жодна їхня пісня більше не стала навіть тінню хіта Freestyler. Після розпаду групи всередині нульових обидва учасники дуету продовжили займатися музикою, проте ні про Джісмо, ні про ПО не було нічого чутно за межами рідної Фінляндії. Crazy Town Butterfly 2000 Butterfly – третій сингл американської рок-групи Crazy Town, а також перший і єдиний їх хіт. Пісня вийшла в 2000 році і зайняла перші рядки в національних хіт-парадах 15 країн, в тому числі США, Великобританії та Франції. Crazy Town Butterfly. Цікаво, що своїм головним хітом Crazy Town деяким чином зобов'язані Red Hot Chili Peppers. Вони використовували в пісні Butterfly короткий, але ефектний гітарний риф перців з одного з живих виступів.
Те, що для РГ було витратним матеріалом, для Crazy Town виявилося великою удачею. Сингл «Butterfly» став у США золотим, запис продали півмільйона разів. Гансон, MMMBop, 1997. Три брати-підлітки з маленького американського містечка Талса в штаті Оклахома в 1997 році отримали три номінації Греммі. Перший їх альбом виявився суперуспішним, а головний сингл з нього, «MMMBop», піднявся на вершину національного музичного чарту. MMMBop не отримала премію «Запис року», але братів, їм на той момент було від 11 до 16 років, запросили виконати композицію на церемонії вручення Греммі. Гансон, MMMBop. Гансон виступають досі, записують альбоми і знімають кліпи, і навіть примудрилися не пересваритися за весь цей час. Їхні виступи мають успіх в США і в рідній Оклахомі зокрема, проте говорити про велику славу не доводиться. Зате в 2016 році їх запросили виконати хіт «MMMBop» на шоу каналу ABC Greatest Hits «MMMBop by Hanson Greatest Hits Chumbawamba, Tubthumping і Dead Knocked Down 1997. Британці Чумбавамба зібралися в 1982 році і починали як переконані анархопанки. Група виступала в занедбаних будівлях, бібліотеках, давали благодійні концерти на підтримку шахтарів і проти політики Маргарет Тетчер. До середини 80-х вони організували власний лейбл і випускали альбоми на ньому. Несподіванкою для фанатів групи, таких же непримиренних борців з режимом, став підписаний в 1997 році контракт із звукозаписним гігантом EMI. Цей же рік став роком виходу найбільшого хіта Чумбавамба, який ненадовго зробив групу відомою далеко за межами Британських островів. Чумбавамба Tubthumping, Tubthumping став головним хітом групи за всю їх кар'єру. Самі члени Чумбавамба пояснювали, текст пісні абсолютно аполітичний, зате він прославляє спосіб життя робочої людини. Пізніше група виправдалася перед друзями-анархістами кількома скандальними випадами проти відмови уряду підтримати черговий страйк в Англії. У 2012 році Чумбавамба офіційно оголосили про свій розрив і повне припинення музичної діяльності. The Verve, Bittersweet Symphony, 1997. The Verve прославилися в тому ж 1997 році, записавши саундтрек до фільму «Жорстокі ігри» з Різ Візерспун і Сарою Мішель Геллар. Пісня «Bittersweet Symphony» стала хітом, але ненадовго. Адвокати Rolling Stones звинуватили The Verve в плагіаті, що насправді було не зовсім правдою. Музикант з The Verve Річард Ешкрофт запозичив частину мелодії з пісні Кіта Річардса і Міка Джаггера «The Last Time». Але спершу він отримав ліцензію на право використовувати 5 нот з неї. Коли пісня стала надзвичайно популярною, колишній менеджер Rolling Stones подав позов і виграв його. The Verve, Bittersweet Symphony. Всі доходи від Bittersweet Symphony Відійшли до правовласників пісень Rolling Stones. Учасники The Verve були розчавлені тим, що трапилося, відносини в групі і так були далекі від ідеальних. Склад учасників періодично змінювався, група тричі розвалювалася, і в 2009 році це сталося остаточно. Fool's Garden, Lemon Tree, 1995, сингл німецької групи Fool's Garden став міжнародним хітом в 1996 році, через кілька місяців після виходу на батьківщині. Пісня стала популярною по всій Європі, а написана вона була за 10 хвилин. Вокаліст Петер Фройденталер чекав дівчину, яка не поспішала до нього в гості, і награвав щось на піаніно, дивлячись, як за вікном йде дощ. Лимонне дерево в саду теж було, за нього Фройденталер і зачепився. Fool's Garden, Lemon Tree, незважаючи на те, що у Fool's Garden 8 альбомів, вони багато гастролюють і донині, а в 2015 році записали нову платівку. Для більшості вони так і залишилися авторами однієї іронічної балади про самотність. Більш того, авторство Lemon Tree чомусь часто приписують The Beatles, хоча і музично, ні по вокалу, ні по звуку пісня зовсім не схожа на те, що говорили Джон Леннон і Пол Мак Картні. Гаддавої, What is Love 1993, дебютний сингл Гаддавої – це не назва групи, а ім'я виконавця, вийшов в 1993 році і став золотим по всьому світу за рік, продали 2,6 млн копій. Перший альбом на хвилі популярності синглу також став дуже успішним. Проте після виходу другого альбому інтерес до виконавця почав поступово згасати. Гаддаває в What is Love у 1996 році хіт «What is Love» несподівано пережив другий виток популярності через пародійні скетчі за участю Джима Керрі в телешоу «Суботнім вечором» в прямому ефірі. А в 2010 році з пісні було взято семпл для треку реперів Емінема і Ліл Ваїне «What is Love M Unbelievable 1990». Перший же сингл британського колективу М, випущений в 1990 році, виявився головною їх удачею. Кар'єра групи почалася зі стрімкого злету з хітом «Unbelievable», але повторити цей успіх їм так ніколи і не вдалося. Unbelievable у групи були і хороші, і погані часи. В період з 1995 по 2012 рік вони то сходилися, то розходилися. Кілька разів намагалися реанімувати колектив, записали три номерних альбому, але жоден з них не був успішним. На початку нульових група спробувала відновити гастролі і записати що-небудь, але втратила одного з учасників. Бас-гітарист Зак Фолі помер від передозування. Каума Ламбада 1989 суперхіт невідомої французької групи кінця 80-х захопив весь світ. Його навіть показували в нічному телеефірі після програми «Погляд». Всі радянські підлітки і молоді жінки вчилися танцювати паровозиком, роблячи особливі рухи стегнами. Каума ламбада каума вихідці з Латинської Америки. В 1990 вони програли суд болівійському колективу Лос Жаркас, які довели своє авторство пісні «Ламбада». Каума довелося викупити права на пісню, щоб продовжувати її виконувати. До 2017 року пісня «Ламбада» стала одним з найбільш продаваних хітів усіх часів і народів. Одна з учасниць групи Каума трагічно загинула в 2017 році. Лола Брас була вбита під час пограбування її готелю в Ріо-де-Жанейро. Сам Бров Стоп 1988. У масовій свідомості британська співачка Саманта Сем Браун так і залишилася виконавицею одного еротичного хіта «Стоп». В Україні ту пісню випускали на незліченних дисках типу «Романтік Солеціум». Під неї танцювали стриптизерки в провінційних клубах. Насправді це досить похмура, хоча і пристрасна пісня про розрив між коханими. Статус автора одного хіта не завадив Сем Браун зробити кар'єру на батьківщині. В Англії їй доводилося працювати з рок-музикантами, в тому числі і кращими в країні, наприклад, з Pink Floyd. Браун ніколи не гналася за славою і воліла цікаві музичні проекти комерційно успішним. У 2007 році її пісня «Валентіне Моун» увійшла в десятку британського рейтингу хітів, але вже через рік Сем Браун довелося залишити сцену через втрату голосу. Black Wonderful Life 1987. Незважаючи на те, що британський дует Блад записав 7 номерних альбомів, безсмертним хітом стала тільки Wonderful Life, видана в 1987 році. Кількість кавер-версій на неї обчислюється десятками, а на початку 90-х в Україні, рідній Англії і по всій Європі це був найпопулярніший дискотечний медляк. Black Wonderful Life. Автор пісні Колін Вірком написав Wonderful Life після брудного і скандального розлучення з дружиною, так що назва «Прекрасне життя» швидше іронічне, ніж серйозне. Сам Віркомб говорив в інтерв'ю, що написав цю пісню, коли його мати тяжко хворіла, шлюб виявився катастрофою і на додачу до всього йому ніде було жити. На початку 2016 року Віркомб потрапив в автокатастрофу і помер від отриманих травм. Йому було 53 роки. А Європа фінал Countdown 1986, коли автор пісні Final Countdown приніс її на репетицію, його партнери по групі визнали її занадто простою і попсовою. А Europe всерйоз обговорювали, чи варто її взагалі записувати, зрозуміло, не підозрюючи про те, що в цей момент вирішується питання їх світової популярності. Автор пісні, вокаліст Europe Джої Темпест розповідав, що на написання його надихнула пісня Девіда Боуї «Space Oddity», теж про космос. Загалом, в музичному сенсі між цими двома композиціями мало спільного, а Europe Final Countdown Final Countdown зайняла перші рядки в чартах Франції, рідної Швеції, Великобританії та Німеччини, а в американському Billboard дісталася до 8 місця. Europe активно працювали з 1983 по 1992 рік, а потім розпалися. У 1998 році вони знову зібралися і почали записувати нові пісні. У 2015 вийшов їх 10-й студійний альбом, що став досить популярним на батьківщині групи в Швеції. Opus Life is Life 1985, як це нерідко трапляється. Влітку 1985 року американські чарти підірвала пісня австрійської групи Opus з нехитрою назвою «Life is Life». Це був далеко не перший трек групи. Пісню записали з повітря на живому виступі Opus в Австрії. Причому цим концертом колектив відзначав 11-річчя свого існування. Opus Life is Life з 1973 року Opus записали півтора десятка альбомів і досі продовжують виступати і записуватися. Однак за межами Австрії навряд чи хто-небудь зможе пригадати хоча б ще одну їх пісню. Зате рядках «Life is Life» підспівують по всьому світу. Survivor Eye of the Tiger 1982 цю пісню, спеціально написану для третьої частини фільму «Роккі» з Сильвестром Сталлоне, авторитетний журнал Billboard назвав головною піснею 1982 року. Композиція 6 тижнів протрималася на першому місці в національному рейтингу хітів США. З тих пір, як фільм «Роккі» вийшов в прокат, Eye of the Tiger встигла стати культовою і незліченну кількість разів прозвучала в інших фільмах і мультсеріалах. Від теорії Великого вибуху. В епізоді, де персонаж Джима Парсонса думає над завданням до Breaking Bad з Брайаном Кренстоном, Survivor Eye of the Tiger американські рокери Survivor, які написали пісню Eye of the Tiger, витягли щасливий квиток. З 8 студійних альбомів з десятком пісень на кожному тільки один хіт став безумовно впізнаваним символом подолання і могутності. До 2012 року за гроші пісню скачали більше 3 мільйонів разів. Вона часто звучить в серіалах і кіно.
І творці треку можуть безбідно жити на авторські відрахування. Eruption One Way Ticket 1978. Композицію One Way Ticket в кінці 60-х написав американський піаніст Ніл Седака. Проте по-справжньому популярною в Європі і США вона стала в 1978 році після кавер-версії, записаної лондонськими виконавцями диско Eruption. Свого матеріалу у групи було предостатньо на 4 студійних альбоми. Однак прославили їх два кавери на One Way Ticket і на пісню I Can't Stand the Rain 1973 року у Радянському Союзі хіт. One Way Ticket теж співали природно, по-російськи. У 1969 році російський текст для пісні про синій іній написав Альберт Азізов, а виконували його співаючі гітари. Тому, коли наприкінці 70-х у передачі «Мелодії та ритми зарубіжної естради» показали номер Eruption, пісня лягла на вітчизняний ґрунт як рідна. The Eagles, Hotel California, 1977, Hotel California вважається однією з найбільших пісень всіх часів. Журнал Rolling Stone, наприклад, помістив її на 49 рядок з 500 можливих у 1997 році, коли композиція вийшла синглом, вона отримала премію Граммі. За роки існування 1971-1981 The Eagles випустили 7 студійних альбомів і проїхали по світу тисячі кілометрів в гастрольних турах. Проте знають їх в основному як авторів «Hotel California». Найбільше суперечок з дня виходу «Hotel California» виникає навколо її тексту. Фанати будували версії про те, що мається на увазі під готелем, який не можна покинути добровільно. Ходили чутки навіть про те, що The Eagles описували побудовану Антоном Лавем церква сатани. Автори тільки в кінці 90-х в одному з інтерв'ю розповіли, що пісня ця про суспільство споживання і про невиправдано розкішні лос-анджелеські вечірки. У випадку з групами одного хіта завжди знаєш пісню, але навряд чи зможеш назвати ім'я її виконавця. Ми рекомендуємо вам добірку найвідвертіших плагіатів в українському шоу-бізнесі.